Ахмет Акай з Озенбашу. Бездонна бочка. Літо сухе, без дощу, у Озенбаші буде мало врожаю. Ахмет Акай задумався. Поливати городи все ж треба, але людям важко нести воду на висоту. Що ж робити? Та ось одного дня Ахмет Акай узяв свій пекмез-чапчаг, тобто бочку для пекмезу, прибрав дно горщика та поставив його в своєму саду. А його сад був найвищим з усіх інших в Озенбаші. Ахмет Акай піднявся на вершину мінарету і звернувся до усіх мешканців села. Слухайте мене, та не кажіть, що не чули. Я спав у своєму саду, я почув голос, якому не міг не підкоритися. Той голос сказав мені: сину мій, постав свій бекмес-чапчаг посеред городу, скажи селянам, щоб прийшли та налили туди води. А щоб оцінити їхню працю, синку, кажу тобі, хто останнє відро води в бочку виллє, тому половину свого саду віддай. Хоча город Ахмета Акая був невеликий, але не знайшлося людини, яка б не захотіла отримати половину саду за відро безкоштовної води. Кожен узяв до рук відро, побіг до річки і почав носити воду до криниці в саду Ахмета Акая. Кожен хотів бути першим, хто наповнить бочку. Так вони й ходили, знизу вгору та зверху донизу. Через тривалий час люди почали втомлюватися. Що це, Ахмет Акай, вода в річці вже закінчується, а твій глечик ще не повний, кричали люди. Терпіння то золото, і якщо ти повернешся ще тричі, він буде повний, відповідав Ахмет Акай. Не тричі, а шість разів наповнили люди свої відра. А в Ахмета Акая глечик ще не повний. Нарешті вони зрозуміли, що бочка та бездонна, і почалися сердитися на Ахмета Акая. Ахмет Акай посміхнувся. Не гнівайтесь даремно, люди, підніміть голови та подивіться, куди тече вода, яку ви несете, сказав він. Коли люди побачили, як вода тече прямісінько до їхніх садів, вони були дуже задоволені та привітали Ахмета Акая за таку розумну вигадку. Так і врятували того року врожай в Озенбаші.
Думаю, але не скажу. Напередодні Курбан-Байраму Ахмет Акай купив вівцю і посадив її в кошару. Ця вівця, яка звикла гратися у лузі, кричала всю ніч і не давала спати своєму господареві. Зрештою, Ахмет Акай не витримав. Він зайшов у кошару та почав кричати на вівцю. «Чого ти кричиш? Всіх на ноги підняв, свиня!» Жінка, яка почула, як Ахмет Акай сказав, не стрималася. «Ей, мусульманин, ви знаєте, що кажете? Ви назвали вівцю свинею, тепер її не принесуть у жертву. Це було заборонено пророком Мухаммедом». Наступного дня Ахмет Акай поспіхом продав неспокійну вівцю і замість неї придбав іншу. Всі лягли спати. Однак і ця вівця також почала кричати, оскільки відчувала, що її збираються принести у жертву. Немає Ахмету спокою. Ахмет Акай розсердився, вибіг у нижній білизні, заглянув у двір і повільно сказав: «О, я думаю, ти схожа на свою попередницю, а ось на кого я не скажу». Три поради. Одного разу Ахмет Акай проходив повз сад мули. Мула думав, кому дати задарма гарбузи відвезти у село. Він покликав Ахмета Акая і сказав: «О, мій любий сину, якщо ти віднесеш цей повний мішок гарбузів у село, я дам тобі три поради, які тобі будуть корисніші за гроші». Ахмет Акай, який добре знав жадібність мули, знав, що він не заробить грошей, але його поради зацікавили. Набрав повний мішок і попрямував до села. Мула йде поруч. «Послухай моєї першої поради», – сказав мула. «Якщо хтось скаже тобі, що йти пішки краще, аніж їздити, не вір». Коли Ахмет Акай почув це, він сказав: «Що за дурниці ви говорите? Це порада божевільного, кожен дурень це знає». «Не поспішай, не поспішай, – каже мулла, – якщо ти прислухаєшся до моєї другої поради, то зрозумієш, що робиш це не безкоштовно». Я послухаю його, подумав Ахмет Акай, може мені знадобиться друга порада.
Мулла каже: якщо тобі кажуть, що самотність краще шлюбу, не вір. Тьфу, сказав Ахмет Акай, ви, мула, мене дурите. Краще віддайте гроші, вони корисніші за ваші дурні поради. Не поспішай, не поспішай, третьої поради ти не послухав, злякано каже мулла. Якщо перші дві поради не були такими цінними, ти б не проміняв третю й на копійку золота. Слухаю вас, мулла, каже Ахмет Акай. Мулла дає третю пораду. Сину мій, якщо тобі скажуть, що бідність краща за багатство, не вір. У цей час вони підійшли до скелі. Тоді послухай моєї поради, сказав Ахмет Акай і скинув з плеча мішок, наповнений гарбузами. Якщо вам скажуть, що ваші гарбузи не розбилися, ви, мула Акай, не вірте.